Мої вітання, ви дивитеся «Акценти». Опалювальний сезон двадцять п'ять двадцять шість триває в умовах, які ми, на жаль, вже добре знаємо. Постійна загроза обстрілів, перепади напруги та віялові відключення світла. Все це змушує мешканців Запоріжжя та області шукати альтернативні джерела обігріву та живлення. Але там, де з'являється газ, буржуйка чи генератор, на перше місце виходить безпека. І кожна помилка може призвести до трагедії – витоку газу, отруєння чадним газом чи пожежі. Сьогодні ми говоримо про те, як зробити цю зиму безпечною, чи готова газова система до пікових навантажень. Більше про ризики і як їх уникнути в наступному матеріалі.
Статистика по Україні шокує. У кожній багатоповерхівці в середньому знаходять десять витоків газу. Щоб виправити таку ситуацію, Міністерство енергетики видало наказ номер двісті дев'яносто два від вересня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з ним, фахівців А Т «Запоріжгаз» зобов'язали обстежувати газопроводи в багатоповерхових будинках на щільність і герметичність.
В цьому році під час перевірки газових мереж в Запоріжжі було виявлено та ліквідовано понад сім тисяч витоків газу. Роботи з технічного обслуговування проводяться згідно законодавства та для безпеки мешканців багатоквартирних будинків. Регулярне технічне обслуговування запобігає витокам газу, пожежам та іншим аварійним ситуаціям.
Отже, як дізнатись, чи буде у будинку проводитись технічне обслуговування? Графіки проведення технічного обслуговування розміщуються на сайті А Т «Запоріжгаз» зет пі нафтогаз крапка ком у розділі Т О В Б С Г. Вартість технічного обслуговування залежить від протяжності газопроводів, кількості квартир, техособливостей мереж, які індивідуальні у кожного будинку, обсягу виконаних робіт. Граничні рівні вартості робіт затверджені постановою ен ка ер ка пе від листопада дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі двісті сорок два. Т О у тариф на послуги розподілу доставки газу не входить. Дмитро Драгунов, голова одного з О С Б Б міста, вважає правильним таке рішення держави, адже газову мережу потрібно довірити фахівцям.
Це зроблено для безпеки споживачів. Я, як голова правління О С Б Б, вже заключив такий договір. Працівники «Запоріжгазу» приїхали та ретельно перевірили труби по фасаду та у під'їзді. Квитанції за цю послугу надійдуть кожному мешканцю окремо.
Разові квитанції мешканцям Запоріжжя будуть надходити після проведення технічного обслуговування. Реквізити для оплати за послугу відрізняються від реквізитів для оплати за доставку газу.
Рада вітати наших гостей. Це Наталія Галустова, начальниця управління зовнішніх комунікацій А Т «Запоріжгаз», Юлія Баришева, речниця головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області. Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Вітаємо. І на початку нашої програми я маю окреме доручення від багатотисячного колективу запорізьких рятувальників, тому що нещодавно було професійне свято, День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тому з цієї нагоди грамота вручається Ліні Щербіні, ведучій програми редакції ка пе «Муніципальна телевізійна мережа». З усіма нашими побажаннями і величезною подякою за плідну співпрацю у навчанні населення правилам безпеки життєдіяльності. Тож, будь ласка, пані Ліна,
Наталю, дуже дякую, я не очікувала, дуже приємно і е, рада, що моя робота допомагає і вам також.
дякуємо вам.
Да, і саме такі ефіри з безпеки ми проводимо безпосередньо з вами.
Дуже приємно.
Тому ця нагорода дійсно вона має місце.
Дякую, мені дуже приємно. А, ну, давайте тоді поговоримо, власне, про безпеку, про ризики опалювального сезону, про те, як їх уникнути. Пані Наталю, опалювальний сезон вже розпочався, вже триває, і газова система області, вона готова, в принципі, до пікових навантажень. У нас, на жаль, є ворог, який не зважає на нашу безпеку чи наш комфорт. Які ризики для тиску газу в прифронтових регіонах ви відзначите?
Ну, якщо брати нашу роботу стосовно підготовки до опалювального сезону, то ми починаємо готувати мережі одразу, як закінчується сезон за попередній рік, як вмикаються котельні. І е, у нас є певний план дій е, з модернізації газової мережі, з ремонту, для того, щоб підготувати мережі для роботи взимку. І дійсно навантаження є великим. Це можна судити з, зі статистики від нашої аварійної служби. Кількість викликів під час опалювального сезону зростає в два-три рази, ніж у звичайний міжсезонний період, і становить приблизно п'ятдесят викликів в день на витоки газу на внутрішніх мережах споживачів кожного дня і у вихідні.
Угу.
Ми в цьому році провели дуже велику роботу з заміни і модернізації засувок на підземних газопроводах у газових колодязях. Замінили таких п'ятнадцять засувок на газопроводах великого тиску. Вони сучасні, радянські, всі корозією покриті. Ми встановили нові крани європейського виробника герметичні абсолютно, які не потребують майже обслуговування. А також шкафні газорегуляторні пункти замінювали, діагностували мережі. Наша служба ка пе о, комплексного приладового обстеження, обстежує мережі кожного дня, приблизно п'ятнадцять кілометрів проходить для діагностики та виявлення якихось пошкоджень, ізоляції, можливо, на підземних газопроводах, корозійних процесів. Проходить і виявляє а, такі недоліки, потім інша служба експлуатації вже ліквідовує їх. Тому ми підготувалися повністю до опалювального сезону, мережа готова, вже працює, сподіваюся.
Все, що від вас залежить, все зроблено.
Так, все, що від нас залежить, все зроблено, але що стосується тієї ситуації військового стану, в якому ми працюємо зараз, то, звісно, ситуації можуть бути непередбачувані.
Угу. Угу.
Ну, ми вже працюємо скільки, три роки і більше в цьому. Ми думаємо, що ми готові, але, звісно, ми нічого передбачити не можемо.
Всього передбачити неможливо. Пані Юлію, передбачити неможливо, але є певна статистика, я знаю, яка, якою є ваша робота в опалювальний сезон. Хотілося б знати, дізнатися, от минулого року, наприклад, скільки пожеж сталося в цей гарячий, один із гарячих періодів для рятувальників, що стосується саме опалювального обладнання.
Якщо розглядати опалювальний сезон, то він починається трошечки пізніше, ніж осінньо-зимовий сезон.
Угу.
І у нас статистика йде від першого жовтня, але опалювальний сезон почався тільки п'ятого листопада. Тож в минулому році з першого жовтня по тридцять перше березня виникло тисяча двісті двадцять дві пожежі. Згідно статистики, яку ми маємо в цьому році, з першого жовтня до чотирнадцятого листопада вже виникло двісті п'ятдесят сім пожеж. Це, ну, дуже значна кількість за півтора місяця, розумієте, да, попереду ще майже весь опалювальний сезон, осінньо-зимовий період, але кількість пожеж вже майже четверта частина їх відбулася.
Угу.
Тому це говорить про те, що людей треба навчати, людей ми закликаємо дотримуватись елементарних правил, тому що все це тягне за собою людські жертви і травмування. От, наприклад, в минулому році загинуло двадцять шість осіб, двадцять чотири отримали травми тільки за опалювальний сезон. Вже з початку поточного року у нас загинуло п'ять осіб і шестеро людей травмовано за опалювальний сезон за півтора місяця. Буквально вчора, пізно ввечері, вже після двадцять другої години, в одному із пансіонатів для людей похилого віку в місті Запоріжжя виникло коротке замикання телевізора.
Це об'єкт з масовим цілодобовим перебуванням, тому що за підвищеним номером виклика туди виїхало сім одиниць техніки та двадцять п'ять чоловік особового складу. На щастя, пожежу встигли ліквідувати ще до прибуття, дії персоналу були дуже правильними і м, ніхто не постраждав, але ж прийшлось евакуювати на свіже повітря дванадцять людей.
Угу.
От, казалось би, така дрібниця, як коротке замикання в телевізорі, але
Це, я так розумію, пов'язано з тим, що з ситуацією з електропостачанням в тому числі.
такі наслідки. Не виключно, не виключно, що це може бути ситуація з електропостачанням, але ж причини пожеж, вони достатньо різні.
Угу.
І одні з найпоширеніших – це пожежі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроустановок. У минулому році їх було сто двадцять. На жаль, п'ять людей загинуло, двоє людей травмовано.
Угу.
Порушення правил безпеки при влаштуванні експлуатації печей загинуло три особи, три травмовано. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації побутових газових приладів було чотири пожежі, не було травмованих, на щастя.
Угу.
Крім того, одна з найпоширеніших пожеж – це куріння. І через цю причину, зауважте, шістсот вісімдесят п'ять пожеж.
Угу.
А особливо, коли куріння супроводжується вживанням алкоголю, то, як раніше гуморили на цю тему, що чарочка і цигарочка – це небезпечна парочка, то так воно і виходить.
Угу.
Людина е, прийняла алкоголь, закурила цигарку, заснула під дією цих двох небезпечних для організму речовин, і виникає пожежа. Пожежа утворює чадний газ, що призводить до загибелі і травмування. Через цю причину у нас загинуло в минулому році шістнадцять людей, з них тринадцять, і крім того, тринадцять травмованих, і з них троє дітей. Розумієте, що найбільша кількість – це все ж таки куріння, особливо коли в нетверезому стані.
З приводу куріння вже люди вирішують, тобто ми не можемо їм рекомендувати чи не рекомендувати. Ну, власне, здоровий спосіб життя, він всім прописаний. Але от стосовно газового обладнання, ви сказали, що через використання, через порушення правил використання газового обладнання.
Порушення правил.
Я так розумію, що це може бути газове обладнання, яке, наприклад, встановлене самостійно, не перевірене. От які небезпеки в цьому є і як часто таке, можливо, ви виявляєте? Є контроль, перевірка, от пані Наталю.
Да, звісно, дуже прикро, що е, такі випадки трапляються, коли люди, купуючи, змінюючи газову плитку, газову колонку або газовий котел, встановлюють їх самостійно за допомогою якихось кустарних фахівців, які жодного відношення до е, цього процесу не мають.
Угу.
От такі показові е, випадки у нас в Запоріжжі фіксуються кожного року. Це, наприклад, коли е, плутають газову трубу з водою, і вода потрапляє у газову мережу.
Угу.
Ну, це просто колосальна робота проводиться для того, щоб ліквідувати, осушити цю систему.
Це коли встановлюють, так плутають?
Люди так плутають, да.
Угу.
З комфорок тече вода, в під'їзді тече вода з газової труби, коли відкриваємо.
Угу.
Тобто система газова наповнена водою у багатоповерхівки.
А це небезпечно тим, що просто не буде подачі газу, чи, можливо, стати, може статися вибух або ще щось?
Ну, да, ну якщо одразу терміново не викликати е, наших фахівців, щоб ми перекрили газ, а просто намагатися там щось самостійно,
Угу. Ті вже фахівців іншої служби треба буде викликати. Угу.
можливо, да, а, то, е, звісно, може бути і вибух статися, бо газ – вибухонебезпечна речовина, і будь-які іграшки з газом, вони просто заборонені. Якщо е, не поступає повітря і утворюється певно газова суміш без кисню, то, звісно, може бути вибух.
Угу.
А, тому ось такі випадки, ми, поки ми цю систему не осушимо, поки не ми перевіримо всі лічильники, бо там і лічильники заліті водою, ми не зможемо підключити людям газ. Це один із прикладів, коли таке відбувається.
Угу.
Ну і, звісно, треба дотримуватися цих правил використання газу в побуті. Вони з року в рік вони одні й ті самі, вони не змінюються. Що коли ми вмикаємо газові прилади, обов'язково треба відкрити вікно, незважаючи на те, яка погода, навіть у мороз.
Угу.
Ми перший крок, коли ми заходимо до кухні, ми повинні спочатку відкрити вікно, потім вимкнути газовий прилад. Коли вже ми чуємо запах газу, звісно, ми треба викликати службу сто чотири, але із загазованого приміщення це не можна робити, бо може статися вибух. Тобто користуватися мобільними телефонами в приміщенні, де ми чуємо газу, запах газу, не можна. Треба вийти з загазованого приміщення, викликати службу сто чотири.
Угу.
І не вмикати, не вмик-, і не вимикати електроприлади, світло.
Світло.
А якщо от у нас, наприклад, працює там вимкнутий утюг, будемо казати, і ви почули запах газу, то чіпати його не потрібно.
Угу.
Поки не приїдуть фахівці е, з газової служби і не ліквідують.
Якщо підключений до мережі праска, так?
Да, так, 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 праска.
Не треба вимикати її.
Не треба вимикати.
А чому з мобільними телефонами така історія?
Не вмикати, не вимикати.
Чому не можна? Може, пані Юлія пояснить, як?
Ну, не можна користуватися телефонами.
Не можна користуватися телефоном і вмикати світло.
Угу.
От я уважно слухала вашу відповідь і згадала, що у січні двадцять другого року у нас була серйозна ситуація і серйозне руйнування багатоповерхівки через те, що господарка поставила варити холодне, залила комфорку і великий там шматок ночі просто йшов газ.
Угу. Угу.
О четвертій ранку її син прокинувся і пішов у вбиральню і ввімкнув світло. Він відчув запах газу і ввімкнув на кухні світло. І через це стався вибух газу. Тому в жодному випадку йде іскра, і вона може спровокувати вибух, якщо приміщення достатньо набрало вже газової суміші.
Угу.
От, тому необхідно перед початком сезону перевіряти обов'язково вентиляційні системи, димоходи в печах і вентиляційні системи там, де є газове обладнання, це і в приватних будинках, де котли газові, і перевіряти в багатоповерхівках, там, де газові плити.
Угу.
От. І бажано б, ми би рекомендували мати датчики чадного газу, да,
Чадного газу?
Да, обов'язково.
і детектори, які допоможуть вчасно визначитися, чи перевищує концентрація суміші в повітрі в приміщенні, чи ні.
Угу. Це навіть якщо нема горіння просто.
Навіть якщо не у нас був такий випадок в період ковідних а, часів, а, людина в будинку, був витік газу, але вона була після а, захворювання, і в неї не було, а, не чула запахів.
Угу. Угу. Не чула запаху.
І ось в таких випадках обов'язково сигналізатор, датчик, він дуже допомагає в таких випадках.
Угу.
І от ми подивилися на початку е, програми е, наш ролик про технічне обслуговування газової мережі.
Угу.
Це теж відноситься до безпеки. Це стосується і багатоповерхових будинків, і приватних будинків. Зараз ми проводимо технічне обслуговування згідно державного законодавства у багатоповерхівках, внутрішньобудинкових саме безпосередньо мереж. Проводимо певний комплекс робіт, виявляємо такі витоки, усуваємо, і за цю послугу треба сплачувати один раз на три або п'ять років, в залежності від зношеності мереж.
Угу. Угу.
Ну а внутрішні мережі у квартирі або у приватному будинку безпосередньо в кухні – це вже окремий договір. Бо газова мережа, як і будь-який, яка, будь-яка система, потребує технічного обслуговування.
Ну, це обов'язково треба робити на початку кожного опалювального сезону. Перевірка і всередині.
Раз на рік. Раз на рік.
Угу.
Отже, ми бачимо, що газова система вона вимагає постійної уваги та дотримання чітких правил, але реалії воєнного часу такі, що багато хто з нас змушений використовувати альтернативні джерела живлення та обігріву – генератори, наприклад, та буржуйки. Це необхідність, але, на жаль, це і велика пожежна небезпека. Як правильно поводитися з альтернативною енергією, щоб уникнути трагедії? Давайте подивимось короткий інструктаж про те, як безпечно запускати генератори.
Ой, ледь не вбилася. Понаставлять тут генераторів. На балконі ставте.
Генератор виділяє чадний газ, тому тільки на дворі в шести метрах від вікон і дверей. Служба порятунку сто один нагадує: дотримуйтеся правил безпеки.
Це ролик Д С Н С, я так розумію, вчите людей, нагадуєте їм постійно, як правильно працювати з альтернативною енергією. От що ще потрібно знати при використанні генераторів і чи були, ну або інших якихось альтернативних, альтернативних джерел живлення? Чи були вже випадки, можливо, трагічні через те, що люди неправильно поводилися?
Значить, дивіться, генератор, електростанції, пауербанки великого розміру, екофло – все це альтернативні джерела енергії, які на сьогоднішній день дуже актуальні, і використання їх повинно бути правильним і безпечним, тому що інші якісь там розмови про те, що зі мною такого не буде, це не працює.
Угу.
Перш ніж вмикати, вивчи правило. Е, найголовніше правило – не можна встановлювати генератори поблизу житлових будинків, відстань не менше шести метрів. Е, намагатимуся бути дуже так стисло і коротко на власному прикладі.
Угу.
В мене вдома генератор.
Угу.
Значить, поки чоловік його встановлював, я йому дала всі рекомендації, провела інструктаж.
Інструктаж провели?
Він дуже упирався, каже, тут незручно, а тут багато кабеля, а тут то, то те.
Угу.
Та кажу, ні, ти зробиш мені показово, і я це запам'ятаю і буду всіх інших навчати.
Зняли б в соцмережі.
Дійсно, відстань шість метрів, викликали фахівця електрика, який зробив всі, закупили необхідні правильні дроти сертифіковані, які допомагають перетворювати енергію з генератора на підключення будинку, переводити.
Угу.
Це повинні бути і автомати правильні, використовуватися розйоми, все витримано, і заземлення треба, тому раджу визивати фахових електриків, які допоможуть вам не тільки встановити генератор, а й правильно його обладнати для перепідключення і на освітлення будинку.
І заземлення ж треба чомусь. Угу.
Не можна зберігати біля генератора пальне, тому що будь-яка іскра може призвести.
Угу. Біля робочого генератора?
Біля, не можна робочий генератор взагалі заправляти.
Працюючого.
Працюючий генератор не можна заправляти, його необхідно вимкнути, охолодити, тільки після того доливати пальне.
Угу.
В жодному випадку він не повинен стояти для того, щоб атмосферні явища на нього впливали. Це стійка основа під ним і зверху якийсь навіс, щоб на нього не, не, не потрапляв ні дощ, ні сніг.
Угу. В дощ запускати точно не можна.
В дощ неможливо, якщо немає над ним криші і він не захищений, то цього робити не можна.
Угу. Угу.
Далі, генератори не повинні, як вам правильно це сказати, вони не повинні дуже коптіти, і цей чадний газ, він не повинен йти в приміщення, потрапляти в приміщення, тому треба робити димовідвід в іншу сторону від вікон і дверей самого приміщення, бо це може бути небезпечно.
Угу. Угу.
В жодному випадку їх не можна встановлювати в підвалах. Як це дехто розповідає, що у нас там якийсь підвал, там пункт обігріву, і там буде стояти генератор.
Угу. Угу.
В жодному випадку цьому, цього робити не можна, тому що чадний газ, він буде накопичуватися, що в свою чергу призведе до отруєння чадним газом. Це такі швиденько елементарні правила. На кожен агрегат є своя інструкція, і перш ніж його починати використовувати, необхідно її вивчити.
Ну, а я зі свого боку додам трошки, да, що газові мережі не, м, що генератори не можна е, розміщати поруч з газовими мережами, не використовувати газопроводи для закріплення цих генераторів, м, бо газова мережа може розгерметизуватися е, в межах е, стику.
Біля газових труб. Угу.
Е, Також е, це може призвести до витоку газу і як наслідок припинення розподілу природного газу.
Угу. Як розгерметизуватися це, якщо від тепла чи...
Як... Так, від тепла.
Угу.
Від тепла, якщо поруч розташоване, або від е, нагрузки, якщо е, газопровод е, використан для е, м, закріплення генератора.
Угу. Не можна в жодному разі до газопроводу кріпити.
В жодному разі не можна.
Пані Юлія, ви говорите, що е, треба електрика викликати, але якщо, наприклад, не стаціонарний у нас генератор, який постійно вноситься, приноситься, одного разу достатньо для інструктажу?
Одного разу достатньо для інструктажу, да, у вас повинна бути відповідальна особа, яка, ну, я маю на увазі на каналі, яка буде його обслуговувати, заправляти у разі необхідності, перевіряти на справність, тому що
Угу. Угу.
Будь-який пересічний журналіст з цим не впорається. Тому необхідно, щоб був фахівець, який за ним слідкує.
Ми поговорили про безпеку під час опалювального сезону. Ми згадували про ворожі обстріли також, в тому числі, не, не тільки те, що залежить від нас самих, щоб забезпечити комфортне проходження, а й, власне, якщо говорити про обстріли газової інфраструктури, дуже часто і вона також потерпає. Я знаю, що задіяні і газова служба, і рятувальники задіяні постійно. От, можливо, скажете по збиткам, по як часто це відбувається, як часто люди можуть знаходитись без газу і чи ставляться з розумінням до таких ситуацій, от, пані Наталя?
Звісно, дуже часто газова мережа потерпає від обстрілів, відбуваються руйнування газопроводів і вздовж фасаду багатоповерхівки, і у приватному секторі. Від осколкових влучань відбуваються, утворюються дірки, відтвори, газопроводи збиваються зі стійок і таке інше. Є навіть руйнування підземних газопроводів. Тобто були в нас випадки, коли удар був такої сили, коли сплющило підземний газопровід під землею.
Угу. Були ж випадки, коли витік газу був і горіло безперервно.
Да, і витік газу був, горіло, да, велика труба високого тиску.
Угу.
Тому, звісно, фахівці аварійної служби «Запоріжгазу» завжди працюють на місцях прильотів, завжди намагаються локалізувати вчасно аварійну ситуацію, відремонтувати газопровід або прокласти нову ділянку газопроводу.
Угу.
Цим займаємось так постійно. Люди, як правило, не залишаються надовго без газу. Є певний процес після дозволу відповідних служб у багатоповерхівках, наприклад, після додаткової перевірки димовентиляційних каналів.
Угу.
Після цього ми можемо зайти і перевірити вже додаткове обладнання в кухнях безпосередньо постраждалого будинку. І тоді ми пускаємо газ. Ну, зазвичай все відбувається швидко, і люди в нас наразі там, де вони, де вони мешкають, в приватному секторі або в багатоповерхівці після обстрілу, там газ є.
Угу. Дуже дякую вам за інформацію. Нагадаємо ще раз, що якщо почули запах газу, телефонуємо сто чотири і у будь-яких випадках і надзвичайних ситуаціях телефонуємо сто один. Дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Це були речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області Юлія Баришева та Наталія Галустова, начальниця управління зовнішніх комунікацій та «Запоріжгаз». А я бажаю вам безпечного опалювального сезону. Хай тепло і світло будуть і в ваших домівках, і в ваших серцях. Бережіть себе. До зустрічі.